Захисту, військового командування і керівництва суб'єктів господарювання міста у разі виникнення надзвичайної ситуації внаслідок диверсії на складах з боєприпасами військової частини А2167.
4 травня 2017 року близько 14 години на території військової частини А2167 пролунав сильний вибух, який супроводжувався розлітанням в різні боки елементів артилерійських пострілів, снаряди, гільзи, їх укупорок і елементів зруйнованих споруд, шматки цегляних стін, бетону, шиферу, деревини тощо. В районі вибуху спостерігається чорний дим, чути слабші у порівнянні з першим вибухи. О 14:10 від оперативного чергової військової частини А2167 отримана інформація, що стався вибух на території складів з боєприпасами. Вибухнуло одне із сховищ, решта сховищ зазнали руйнувань різних ступенів, декілька сховищ горять на території складів, спостерігаються вибухи. За вибухів, які спостерігаються на всій території складів, неможливо задіяти всі наявні сили і засоби пожежогасіння, а також сили і засоби міської протипожежної служби для боротьби з пожежею. З цієї ж причини не виключається можливість подальших сильних вибухів, які можуть супроводжуватись розлітанням в різні боки елементів артилерійських пострілів і зруйнування споруд, що створюють небезпеку для життя і здоров'я громадян, які проживають і працюють на території ураження.
На заході були присутні керівники відповідних служб та управлінь. В ході штабного тренування учасники заходу проговорювали свій організований план дій щодо евакуації з зони ураження.
Особовий склад нашої частини центру, працюючий персонал за винятком оперативної групи та розрахунків по ліквідації та локалізації варти воєнізованої охорони після проведення оповіщення та збору в районі евакуації збирається. В робочий час 20 хвилин, позаслужбовий час 10 хвилин. Евакуація решти особового складу проводиться через ворота номер 5 в напрямку села Володимирівка через село Терезіно до збірного евакуаційного пункту. Власники особистого транспорту прибувають на власному транспорті до збірного евакуаційного пункту. Решта особового складу частини, які не залучаються до проведення робіт по ліквідації та локалізації проливів меланжу, якщо в випадку цієї події може бути виток меланжу або ракетного палива самін, залучається, у нас є создані операційні групи, які залучаються до локалізації проливів ракетного палива та компонента ракетного палива меланж. У нас всі засоби технічні і засоби захисту є в наявності. <clears throat> Так, в районі зосередження, що стосується особового складу, який буває до евакуації, в районі зосередження евакуйоване населення зустрічається з групою реєстрації, обліку збірного евакуаційного пункту, де здійснюється чисельний облік осіб, що прибули з зазначенням вулиць до номерів будинку їх проживання.